У цьому рецепті поєднано все: гра смаків, швидкість приготування, гарний розріз і навіть користь. Без жирів, без тіста можна смакувати із впевненістю, що зайвих грамів не наберете. Готуємо начинку. Сухий мак заливаємо водою сто п'ятдесят мілілітрів, варимо п'ять хвилин. Вода швидко випаровується, а мак набухає. Перетираємо його занурювальним блендером, додаючи цукор. До сиру додаємо яйце, цукор і перетираємо до однорідної гладкої маси. Далі додаємо одну столову ложку сметани, підготовлений мак і одну столову ложку манки. Перетираємо занурювальним блендером і виходить начинка густа, однорідна, а завдяки манці вона стабільна, не витікатиме з рулету під час випікання. Перший варіант найшвидший і найпростіший. Прямокутний лист лаваша збризкуємо водою і обов'язково змащуємо олією або вершковим маслом, тоді він після випікання буде хрустким і розсипчастим. Викладаємо начинку, рівномірно розподіляємо і закручуємо рулетом. А другий варіант цікавіший. Так само збризкуємо водою і обов'язково змащуємо лаваш олією. Цей кадр не потрапив у відео, але це важливо. Викладаємо начинку. Поверх неї смужка шматочків шоколаду, через два сантиметри смужка кокосової стружки і ще далі мелені горіхи. Щільно загортаємо рулет, змащуємо яйцем і посипаємо горішками або маком. Випікаємо сорок хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Дістаємо рулет із духовки, даємо йому повністю охолонути до кімнатної температури і лише тоді нарізаємо. На розрізі смужка шоколаду залишається стабільною, не розтікається і виглядає акуратно. Але якщо хочете, щоб шоколад стікав із шматочка рулету, капав на сорочку, вимазував губи, а пальці довелось облизувати, ріжте ще гарячим. Насолода гарантована, а чистий одяг не факт.
Швидко, просто, смачно і корисно. Хрумкий лаваш, ароматна начинка, смак, який захочеться повторити. Бажаю вам гарного настрою і щиро дякую за перегляд!